Зелені свята або Трійця – це християнське свято, яке відзначають на 50-й день після Паски. Саме в цей день церкви і домівки прикрашають зеленим гіллям клена, липи, ясена. Обов'язковою деталлю стає зелена гілочка на воротах, знак оновлення і Божого благословення. Одна з легенд розповідає, після Воскресіння Ісуса Христа його учні збиралися потай, адже їх переслідували. Щоб видати учнів, зрадник залишив зелену гілочку на воротах дому, де вони були. Але ангел Господній розставив такі самі гілочки на всі ворота в місті, і вороги не змогли знайти послідовників Христа. Трійця – це не лише давні обряди і прикраси зеленню, а й нагадування про силу віри, захист і єднання християнської спільноти.
Небо і землю, і море, і все, що в них існує, перше ж просити, ніж ти наші прохання задовільняєш. Тож молимось тобі, тебе просимо, владико, чоловіколюбний, Отче Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що для нас, людей, задля нашого ради спасіння, зійшов з неба і воплотився від Духа Святої Діви Марії, і Преславної Богородиці, Він найперше словами навчав, згодом ж і ділами появив, коли відтерпів спасенні страждання, і так доручив нам, нужденним, грішним і недостойним, що голови і коліна преклонили, приносити тобі моління за наші гріхи і людські невідання, то ти сам милосердний, чоловіколюбний, вислухай нас, коли взиваємо до тебе, зокрема ж у цей 50-й день, коли ти після Твого, як Господь наш Ісус Христос, вознісся на небо і восів по правиці Тебе, Бога і Отця, насвяти своїх учеників, кожному з них, сповнились усі вони невичерпної Твоєї Його ласки різними мовами, проповідали вони Твої величності і пророкували. Тому й нині вислухай нас, що молимось Тобі, пом'яни нас нужденних і поневолених, і виведи душі наші з полону, змилуйся над нами. Твоїми молитвенниками прийми нас, що припадаємо до Тебе, кличемо, ми згрішили Тобі, ми віддані від лона матері нашої, бо Ти Бог наш. Так, Благословляється, свячується зілля, це благословення кропом води цей священний, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється, свячується зілля, це благословення кропом води цей священний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і свячується зілля, це благословення кропом води цей священний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і свячується зілля, це благословення кропом води цей священний.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується зілля це, благословення кропом води священої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується зілля це, окроплення водицею священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується зілля це, окроплення водицею священої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується зілля це, благословення окроплення водицею священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується зілля все це, благословення окроплення водицею священої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.